Всім привіт! Йду годувати молодь. Молода птиця. Даємо водички, годую. Такі дві стаціонарні кормушки, насипаю повних. Воду міняю кожного дня. Бачите, у мене на літо тут стоїть сітки двері. Це старий вольєр. Собачий, я просто його обшив зсередини тирсоплитою, підняв його на ногах. Висота його загальна аж зверху чотири метри від землі. На зиму я зашиваю, на осінь починає холодати, я зашиваю оці двері, щоб не дув сквозняк. Птиця годується, птиця їсть. Пара білих молодих можу продати по цих голубах. <coughs> По спортивних, бачите, от на задньому фоні. Спорт, це молоде підходить ще цьогорічне вже. Такий гарний голуб. Білий. Грим, пара гримів молодих мені подарили з, підпис... з підписників. Чоловік передав з Львова. Дякую, Андрій. От ваші голуби. Нічого гарного, нічого. Здорові, теж хороша птиця. Дуже гарні у Андрія голуби. Він більше тримає грими. Жовтоголові, червоноголові. Кому цікаво, буду дам номер телефону, пишіть в коментарях. коментарях. Оця гарна голубочка спортивна біла. Лимонні гарні. Цього мазаного голуба лимонного, хто хоче, можу продати. Хочу трошки поміняти кров. От він там на задньому плані, от такий. Ну, гарних молодих дає ментових. З ментовою голубкою дає молодих гарних, ментових. Та він такий чуть трошки мазаний, щось має по собі. Це, але так, то нічого, в загальному хороший голуб. Гарно годує. Така птиця. Такі гарні пов'яки, такі хвіст, що закриває всі голубі, бачите. Такі хвостаті. Дуже гарні пов'яки. Всім дякую за перегляди, заходьте, дивіться. Слава Україні!